Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, цікаві новини з Польщі для українців. Поліція, друзі, врятувала українця в Польщі, який переохолодився до двадцяти чотирьох градусів. Також, друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Отож, поліцейські в одному з міст Малопольського воєводства врятували громадянина України, який ледь не вмер від переохолодження. Це повідомив сайт місцевої поліції. Кілька днів тому поліція отримала повідомлення від випадкових перехожих про те, що біля річки лежить чоловік. Оскільки дзвінок не дійшов рано вранці, а нічна температура повітря вже опускається нижче нуля, то правоохоронці негайно вирушили за вказаною локацією. На місці вони виявили людину, чоловіка середнього віку, який лежав біля річки у повністю мокрому одязі. Він взагалі ніяк не реагував на зовнішні подразники та намагання поліцейських поговорити й з'ясувати хоча б щось, оскільки знаходився у стані глибокої гіпотермії. Поліцейські накрили чоловіка термоплівкою та викликали швидку допомогу. В якийсь момент потерпілий втратив свідомість та взагалі перестав дихати. З огляду на критичність цієї ситуації, правоохоронці викликали рятувальний гелікоптер та почали застосовувати серцево-легеневу реанімацію аж до приїзду медиків. Оскільки гелікоптер не зміг приземлитися через густий туман, то чоловіка доправили до лікарні гміни Обідова. Весь час поліцейські почергово з медпрацівниками проводили реанімаційні заходи. На місці гелікоптер вже забрав чоловіка до спеціалізованого центру лікування гіпотермії, де потерпілому надали фахову меддопомогу. У лікарні з'ясувалося, що цей пацієнт п'ятдесятип'ятирічний громадянин України. За яких обставин він опинився у вищеописаній ситуації, не повідомляється. І після виписки з медзакладу цей чоловік прийшов до відділу поліції ну, цього міста, де його знайшли, та особисто подякував своїм рятівникам. Ось така, друзі, цікава інформація, цікава ситуація в Польщі з українцем. До зустрічі!